Я це вже згадував не раз, що часто в сучасному світі людей просять навернутися, лякаючи Божим покаранням. Кажуть, ось вже незабаром настане кінець світу. Бо Бог вже не витримає тих гріхів, які от люди чинять. І Він нарешті розсердиться і зробить з людьми порядок. І це дуже небезпечна думка. По-перше, що ніхто не навертається зі страху. А по-друге, що змальовується образ не доброго, а сердитого Бога, не терпеливого, а нетерплячого, який хоче помститися. А насправді Бог інакший. Він святий, і його терпеливість ніколи не закінчиться, ніколи не увірветься. І дивиться він на людину, як на своє улюблене сотворіння. І навіть якщо людина далеко відходить і блукає манівцями, Бог ніколи її не полишає. Він завжди різноманітними способами намагається і робить це, він торкається людського серця. То інша справа, що часто люди бувають закритого серця і не чують Божого нагадування, не чують заклику, щоби прийти, щоби відкрити своє серце для правильного розуміння Бога.